Добрий день, Варвара.
Добрий день, видно.
Отож, починаємо. Варвара, познайомся, це 3 Б клас 229 школи міста Києва. Ви, відповідно, познайомтеся з Варварою Головач. Це дуже молода українська композиторка, якій не сильно більше, ніж вам років, їй 11 років, але, не дивлячись на це, вона вже має 5 збірок власних творів. Ось вони. І написала загалом вже, ну, ми давно збилися з рахунку, десь близько 100 творів. Уже точно, я думаю, є у Варвари. В основному це твори для фортепіано, але також вона пише твори і для інших музичних інструментів з фортепіано, і не тільки, пробує себе в електронній музиці. Варвара є композиторкою, причому композиторкою справді одної з найбільш продуктивніших в Україні, можна сказати, серед наймолодшого покоління, тому що в 11 років мати близько сотні творів – це надзвичайно круто. Власне, про збірки зараз піде мова. Варвара не стоїть на місці і вже написала достатню кількість творів для шостої збірки. Але для цих творів треба придумати назву. І саме в цьому ви будете їй допомагати. Ви зараз прослухаєте три твори Варвари і допоможете їй обрати назву. Варвара уважно послухає ці ваші пропозиції. Перший твір, який ми послухаємо, це твір для фортепіано. І ми зараз на інтерактивній дошці побачимо, як сама Варвара виконує цей твір. І уважно слухайте, думайте, який характер цієї музики, думайте, про що ця музика, і спробуйте придумати, як же він буде називатися. Зимова прогулянка. Казкові мрії.
Назва «Осіння прогулянка в парку».
Вітаємо, це остаточна назва цього твору. Варвара, 100% все. Новий вечір.
Ну, мені з цих найбільше сподобалася назва «Прогулянка в мріях».
Прогулянка в мріях?
Да.
Чудово. І ми переходимо до третього твору.
Готові назвати свої варіанти? Будь ласка. Отож, як буде називатися твір для скрипки та фортепіано, який ми тільки що прослухали? Перший бал. Останній вальс. Зимові вишеньки. Так.
Прогулянка у течії.
Діти якось побачили якісь сумні образи в цьому творі. Мабуть, так і є. Загадковий ранок. Так. Останні можливості вашої. О, вже скільки варіантів з'явилося. Так, Іван.
Загадкова зірка.
Загадкова зірка. Осінній вечір.
Я так подумала, до всіх останніх назв мені сподобалася остання про вітряне небо.
Ага, от остання все ж таки сподобалася. І то, да, ви дуже творчий клас, і тому я думаю, що у вас точно мають бути якісь цікаві питання до композиторки, тим паче до композиторки, яка настільки продуктивна, пише настільки багато творів. Я думаю, вам є що сказати. Я, окрім цієї школи, працюю також у школі мистецтв вже 7 років, і я там вчу дітей писати музику. І Варвара одна із моїх учнів, які вчаться у мене писати музику. Варвара вже четвертий клас закінчує, вона її музику грають, презентують інші вчителі фортепіано, дають їх грати своїм учням по програмі. І я думаю, що у вас є питання, що ви хочете запитати у Варвари, про що дізнатися.
Привіт. Я хотіла запитати, а як твого котика звати?
Починаємо прямо з самого важливого питання.
Це <laughs> киті, яка в мене тільки що сиділа на ручках, її звати Роза. Але в мене є ще дві кіті, тільки вони десь гуляють, тому що ми їх на вулицю пускаємо. І їх звати Діла і Мурка, а та сіренька то Розочка.
У мене також є котик, його звати Буся. Дякую.
Привіт. А ти граєш музику тільки на фортепіано?
Да, тільки на фортепіано я займаюся.
Спонукає на ці твори.
Ну, по-різному, може бути якийсь настрій.
Привіт, у тебе колись був самий сумний твір?
Так, в мене є пару творів, які мають такий досить сумний характер. Називається «Моя Україна», там він такий достатньо повільний, в такій сумній тональності. І ще в мене є один твір, називається «Прощання».
А яка твоя любима
Не знаю, мені всі подобаються. Ну, мабуть, Киця.
А яка в тебе улюблена поп-група?
От цього я тобі точно не можу сказати, бо ж слухаю різні групи, не тільки одну.
Що для тебе саме важливе?
Ну, в музиці, по-перше, це має бути якась підтримка від людей, навчання, люди, які тебе навчають, тому що ти сама, якщо просто сядеш за інструмент, ти нічого не зробиш, от просто так от з неба. А якщо тебе має хтось, по-перше, навчити, по-друге, хтось має тебе підтримувати, щоб в тебе все получалося. Ну, ще дуже важливо, звичайно, талант мати, тому що теж без таланта це важкувато, там практика, займатися треба цією справою, там теж немало часу їй уділяти.